Всім привіт! Ви на каналі Reloader крапка com крапка ua. І так, це офіційна заява. Наш канал переходить на українську мову, оскільки тематика нашого каналу має безпосереднє відношення до набоїв, до релодінгу, до чистки зброї. Тому інформація з нашого каналу може стати в нагоді ворогам. Через це ми вирішили, що наш канал буде відтепер повністю українською мовою, а нашим глядачам з Болгарії, з Литви, з Естонії, з Латвії, які розуміли тільки російську мову, можу сказати лише те, що ми будемо намагатись якомога швидше додати англійські субтитри до, до нашого відео. По можливості ми це зробимо, ну, якнайшвидше. Ну що ж, перейдемо тепер безпосередньо до огляду. Сьогодні в нас штука, яка допоможе вам бути завжди на поготові. Це магніт, який можна використовувати як тримач для пістолету, ну або будь-якою можна холодну зброю тримати за допомогою е, цього магнітного тримача. Можна навіть підвішувати гладкоствол, і деякі легкі нарізняки, в принципі, він витримає. Давайте подивимось, що взагалі це за такий звір. Значить, у нас є три секції. Це для того, щоб можна було по більшості довжини, довжини ствола прикріплювати. І ось такий вигляд має сам тримач. Значить, тримач, він має гумове покриття, тому ви можете не боятися, якщо ви хочете <clears throat> прикріпити його в автомобілі, десь всередині салону, то ваш дорогий люксовий автомобіль не буде ніяк ушкоджено. Також в комплекті йде кріплення, тобто можна кріпити за допомогою саморізів. Це буде вже остаточно і назавжди, скажімо так, тобто воно вже ніколи не відірветься. А, ну і, звичайно, ще вони додатково дають нам три ем кріплення, яке можна теж використовувати. В принципі, це а, теж дієвий спосіб закріпити. Давайте перейдемо до самого магніту. Взагалі, що, що на нього можна причепити? Ну, звичайно, він буде реагувати тільки на метал, якийсь алюміній, на жаль, не магнітиться, тому якщо ви там намагаєтесь якісь типу алюмінієві магазини прикріпити, то тоді, на жаль, того не вийде. Але от у нас є револьвер під патрон Флобера. Хто тримав такий в руках, то знає, що він достатньо важкий і це не іграшкова штука. Він важить реально, ну, як абсолютно звичайний типовий бойовий пістолет.
Кріпимо і десь в автомобілі. Подивіться, до речі, до речі, враховуючи конструкцію револьвера, він кріпиться, на жаль, тільки барабаном. Представляєте? Тобто це, мабуть, третина від його загальної, загальної довжини, тобто барабан – це дуже невеличка точка кріплення, і при тому він нікуди не падає. Уявляєте собі, якщо ми кріпимо на більшу поверхню, от, бачите, в нас вже дві точки кріплення, то взагалі навіть тряска десь в автомобілі не зашкодить нормальному положенню вашої зброї. Тому, в принципі, під будь-який пістолет, який має більш класичну форму, то абсолютно можна не боятися в автомобіль ставити. Бачите, він стоїть, ну прям його забрати достатньо легко, закріпити його теж достатньо легко. Ну от, якось потрясемо, нікуди не дівається, але при цьому екстракція проходить, ну, реально за пів секунди. Бачите, закріпили і все. Звичайно, я розумію ваше перше ж питання, яка макс-, яке максимальне навантаження може бути на даний магніт, скільки він максимум може витримати. І тут заявлена максимальна вага буде тридцять п'ять фунтів, це п'ятнадцять кілограм. Ви скажете, ну, слухай, взагалі якось пістолет тримався, ну, він там важить кілограм максимум, а якось тримався він не так впевнено. Звичайно, це при умові, що у нас точно буде закріплено на всі три частини магніту. Як, наприклад, це вказано, от у нас є фотографія, яку прямо на упаковці підвісили, і якщо у нас буде ось так повністю іти ствол і всі три покривати частини магніта, то воно може витримати п'ятнадцять кілограм. Окей, ну давайте, давайте спробуємо хоча б щось прикріпити доволі важке і подивитись, як воно буде триматися. Я для того підготував вагу. Дивіться, максимальна вага, яку можуть відміряти ці ваги, це чотири кілограми. Кладемо три тисячі сімсот. Ну, три тисячі сімсот для розуміння, ну, точно це, це навіть півтора Desert Eagle, якщо ми кажемо про пістолети, тому можете взагалі не переживати, якщо мається на увазі якийсь пістолет, ви маєте кріпити до того магніту. А якщо це помпа, ну, якась, якась помпа теж то може туди нормально стати. І, в принципі, три тисячі сімсот це доволі таки велике, велика вага, і тому якась компактна помпа, ну, теж легко буде, легко буде чіплятись. Але просто от на чому маємо, на те, на тому і проводимо досліди.
Давайте кріпити. При тому, бачите, якби кожна з пластин у нас буде... О! Кожна з пластин у нас буде на півтора кріплення. Ну, тобто, непов-, неповна, неповна сила буде кожному кріпленню, кожному, кожній пластині по півтора кріплення. Ну, як бачите, мені, до речі, на ногу нічого не падає, тому можна сказати, що воно дуже впевнено тримається і, ну, доволі таки складно однією рукою, однією рукою доволі складно було одну пластину відірвати, вона достатньо сильно тримається. Але якщо є пістолетна рукоятка, то звичайно, що все буде простіше. Пістолет десь отак знімаємо. Якщо під кутом, то звичайно вже простіше знімати. Тому можу сказати, що дані магніти – це дуже дієвий і надійний спосіб причепити вашого пістолета, щоб він завжди був під рукою в автомобілі, вдома, да, де, де завгодно. Хочете, можете навіть під стіл закріпити, і у вас буде ничка з вашим пістолетом. Підписуйтесь на канал. Якщо вам сподобалось відео, ну, то краще, мабуть, ставити не лайки, а донатити на Зе Се У. Тримайте себе в безпеці. Разом до перемоги!